Вітаю, друзі! Мене звуть Євгенія і ви на моєму каналі Збалансована Біблія. І сьогодні наша тема – межа. Ми поговоримо про Божий погляд на кордони. Бо я багато чую про церкву без кордонів, що нам не потрібні кордони для держави і не треба їх захищати, що краще в рабство. Ну, рабство – це порушення особистого кордону. Ми колись про це окремо поговоримо і поговоримо, що говорить Писання, теж Божий погляд на рабство. І що треба з тим робити. Але зараз про такі кордони земні. І ми починаємо з буття. І сказав Бог, нехай станеться світло, і сталося світло. Це саме перший розділ. І побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви. І все побудування світу – це побудування кордонів. І сказав Бог, нехай будуть світила на тверді небесній. Твердь небесна – це теж кордон між одною водою і іншою. І ставляться там світила і зірки. Для чого? Для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими, і днями, і роками. Отже, наше життя, воно теж має кордони. І щоб керувати, отже, відділяти і керувати день та ніччю, і щоб відділювати світло від темряви. І побачив, що Бог, Бог, що це добре. Бог завжди аналізує те, що він робить. Він створив дуже багато кордонів, воду від суші відділив. І там можете почитати перші розділи е, буття, там говориться про створення безліч кордонів. Але ми повернемося до, ну, підійдемо вже до саду. І коли Бог створив сад, це теж кордон, який був на землі. Хоча Бог сказав нам розповсюджуватися по всій землі, наповнювати її, володіти її, але був сад, і це кордон. І в саду теж був ще один кордон внутрішній. Бог створив стільки кордонів. І він, що він сказав? Але з дерева знання добра і зла не їж від нього. Що буде, коли ти порушиш кордон? Бо в день їди твоєї від нього ти помреш. Будь-яке порушення кордону, бо це є закон Божий, приходить смерть і руйнація. Ми вирубаємо дерева, це наша цивілізація, вона нас до того спонукає, і ми знаємо, як порушується і клімат, як порушуються е, обставини вокруг нас, да, пейзажі, і як це руйнівно е, торкається і людини, і тварин, і птахів. І що для цього треба робити? Баланс. Якщо ти вирубиш дерева, ти їх маєш сажати. Будь-яке порушення кордону без цього балансу – це руйнація. Якщо вода вийде з берегів, цунамі, то як би людина не старалася захистити свій особистий простір, свій кордон, триста п'ятдесят ключиків на дверях, ми ж розуміємо, що таке зберегти свій кордон, правда? Ми закриваємо свої квартири, це ми розуміємо. Але якщо ми не зрозуміємо, що так само і з державою вийде цунамі, і ти не захистиш свій особистий простір.
А хто ж говорить про те, що кордони захищати не треба? Отже, Господь говорить, зруйнуєш кордон, не послухаєш моє, моїх законів, ти помреш. А змій каже до жінки, та ні, не вмрете. Отже, коли ти е, говориш на те, що Бог сказав ні, ти говориш та, або це не важливо, ти повторюєш слова того змія, знаєте якого. І що йде далі? Бог виганяє Адама і Єву, і рай закривається. Постає ангел Херувим з огненим мечем вогненим, який стереже кордони раю. Багато людей е, по розмірковували, знайшли місця, місце, де міг би бути рай, але вони його не бачать, цей сад, бо він на землі, він тут десь є. Але оцей вогнений меч, він засліплює, він не дає нам побачити. Бог кордони береже. Шкода, що людина не повторює за ним це. Час іде. Повторення закону. Не пересунеш межі свого ближнього, яку розмежували предків на ділі твоїм, яке посядеш ти в краю, що Господь Бог твій дає його тобі на володіння. Бог дав край, Бог дав межі і, про, і говорить, не посувай це. Володій так, як тобі подано. Ще пройшов час, починається суд Божий з Йовом. Йов викликав Бога на суд. І один з моментів спілкування на цьому суді Бог говорить теж про кордони, як він основав землю. Розкажи, каже, якщо ти маєш знання, хто основи її положив. Що таке основи ті? Да? Ми пам'ятаємо, ми вже дивилися, кордони. Чи ти знаєш, що є підґрунтям для земних основ? Отже, закон Божий, який він поклав для землі, води, тверді, це є е, оці кордони. І це основа. Якщо ти це порушиш, основу, вся конструкція завалиться. Ще пройшов час, Псалом говорить про Давіда, людина, яка дуже багато воювала. Частки припали для мене в хороших місцях і гарна для мене спадщина моя. Російський переклад каже, «Межи мои прошли по прекрасным местам, и наследие мое приятно для меня». Давид багато воював і знав ціну, яку мають захищені кордони. І звідси ця насолода безпекою. А тепер перейдемо до нового заповіту. Діяння, сімнадцятий розділ, апостол Павло. До чого тут кордони? Це ж новий заповіт, нам це не потрібно, але виявляється, побут не міняється, що в старому заповіті, що в новому заповіті. І він говорить до язичного народу, народу, який не є єврейський, він говорить, і весь людський рід він з одного створив, з Адама, щоб замешкати всю поверхню землі і призначив окреслені доби і границі замешкання їх.
Народам призначив, отим, ну, хто мав би брати і всі сестри, всі від Адама, він призначив границі. Хто це зробив? Господь. І Павло наголошує на цьому. Він розказує їм про Господа саме через цей принцип. Ми знаємо, в нагірній проповіді є таке, да, блаженні миротворці. Знаєте, чому вони блаженні? Тому що вони відновлюють кордони. Що таке порушення кордонів? Це завжди війна між сусідами, між державами. Порушення кордонів – це війна. І миротворці, хоч військові, хоч ми як сусіди, це ті, хто приходять в конфлікт і приносять туди мир. Це не ті, хто створюють його штучно, а ті, хто приносять, ті, хто відновлюють кордони. І колись ми поговоримо про те, що є кордони за принципом етичним або історико-географічними, і до чого ж тут Зе Се У. Перше Коринфянам сьомий розділ. Ви дорого куплені, тож не ставайте рабами людей. Всі об'явлення і послання, вони всі до певних церков. Лаодикійська церква, Коринфянам. Що говорять про ці назви? Це говориться про кордони. Церква не може бути без кордонів. В неї є кордони, тому що кордон – це основа порядку. Це ми вже з вами читали там наверху, та, що це основа. І це важливо, це нарізний камінь. І ми маємо ставитися до цього дуже поважно. І якщо кордони нашої держави порушені, наша війна – це такий яскравий приклад, як не захищати свої кордони. Не захистиш кордони своєї держави, не будуть захищені кордони нашого життя, нашого особистого простору. І так це працює по всій землі. І це дуже круто, що Ізраїль отримав свої кордони. Тепер, коли вони є мешканцями інших держав, приходьками в інших землях, якщо щось там станеться, вони можуть приїхати в свою державу, повернутися в свої кордони і отримати допомогу. Ми знаємо, що є багато народів, які існують, але в них нема кордонів, нема їхньої держави. Ми знаємо, курди воюють, є інші народи, якщо захочете, колись про це поговоримо. І держава, і кордони, вони мають створені бути для того, щоб дати безпеку. Дуже гірко, що сьогодні є багато країн, які мають свої кордони, але вони не, не використовують це для добробуту своїх, своїх мешканців, да, як написано, володій в своїх межах. А вони використовують це для того, щоб озброїтися і порушити інших кордони. Тому давайте будемо миротворцями, будемо приходити в конфліктні ситуації, і ми будемо відновлювати ці кордони, бо це є воля Божа. Амінь. І якщо у вас є ще якісь цікаві роздуми, поділіться зі мною про це в коментарях, і ми будемо досліджувати Писання далі. Отже, до нових зустрічей. Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому.